Усім привіт! Ви на каналі КУБІК TV. Тож віджимайте відразу лайк та підписуйтесь на канал, якщо ще це не зробили. Тож зараз ми розглянемо з вами техніку за бойову перепустку та нагороди за жетони, які можна буде отримати. Техніка, яка зазнала нерфу та апу в патчі один двадцять, та техніка на супертесті. На три танки ви зможете зробити три D стилі. Перший танк — це Маус, важкий танк, другий танк — це Ріночеронте, також важкий танк, і Юдес, середній танк. А головною нагородою за жетони стануть два нові танки: це Кампфанзер нуль сім H K і важкий танк Б З п'ятдесят вісім два китаєць відповідно. У інтеграції оновлення один крапка двадцять покращення Т Т Х отримують Centurion Action X, Rinoceronte та Т п'ятдесят сім Heavy. Нерф у інтеграції отримують такі машини, як Progetto шістдесят п'ять, A M X M L E п'ятдесят чотири та Т сто десять Е три. А на супертестування вийшли нові досліджувані П Т Японії восьмого та дев'ятого рівня Хорі два та Хорі один відповідно. А також був доданий ще один танк дев'ятого рівня, це П Т дев'ятого рівня Т С шістдесят американець. Тож не забувайте про лайк, писати коментарі, оформити підписку на мій канал. Слідкуємо за новинами світу World of Tanks. Ну а всім бажаю мирного та тихого неба над головою. Слава Україні!